Алюмінієва заготовка, яка буде конусом. Отже, показую, яка поверхня з-під різця. Така от стружечка гребеться. Різець заточений як, ну, гостро заточений різець. Це соточна стружечка. На індикаторі подаю дві сотки подавав. Таким чином індикатор жорстко при... прищолкнутий, заприщепований. Ну, тут здається, що якісь риски є, якби відеокамера бачить растр. Ну, насправді поверхня, ну, от, дзеркальна. От у мене є шприц з оліїнкою і віддзеркалюється там аж бігом. Різець заточений дуже неправильно. Я собі так придумав форму, хоч він у мене на два боки. Тут гострий і на той бік гострий. І так, подаючи тим соточним індикатором, от до нуль шість. Розрахункових в мене теж було шістдесят по індикатору. От. Розмір, з якого я виходив, розмір, який мені потрібен, нуль вісім ділимо на два, нуль чотири. Ну, на нулі поставлено індикатор і шістдесят. Ось шістдесят. Ну, там, може, пів соточки. Зайшов не туди. І от воно вже проситься. Проситься. Відповідно, я далі вже не буду його підганяти. Зараз розігрію металеву деталь, зроблю західний поясок тих пару соточок, щоб не підкусувало, йшло рівно. Підготую бабку, щоб нею затиснути якусь площину рівненьку. І розігрію цю деталь і хобовжух туди її задавлю насухо. Отже, зробив західний поясок, тут туди навіть і не видно на, на камеру, але він там є. І от як по західному пояску деталь Проситься. Ну і далі вона якби підзакусує. Отже, я його розігрію і туди забебехаємо, задусимо. За допомогою таких от тисків, приварена до неї гайка на п'ятдесят і такого мега-ключа, яким я рихтую петлі до танкових фальшбортів, вдалося запресувати одну деталь з іншою. Ось такі сліди від губків тут і тут. І самі губки. Тиски, на жаль, трісли, їх хтось пробував варити, і вони там заклинили, ну, вірвало по сварці. Ну, мені один тут YouTube відеоблогер з, з правильним, правильним обладнанням пообіцяв їх відновити. Це дуже добре, але, <laughs> як бачиш, Вадім, кожен день вони мені потрібні, і без них я би це не задушив. Так що, ну, як я тобі їх можу відправити на ремонт, коли вони мені навіть в такому от вигляді кожен день стають в нагоді. Кожен день. Замість преса. Так, ну і ближче, як я її задушив. Тут трошки воно вилізло, бо губки продавлюють легше, сталь залізла на, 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 як вона, кантик, не кантик, фасочку. А оце біле, це я розбавив суперклей з ацетоном. Я його так швидко душив, того що розбавив суперклей з ацетоном. Сталь трохи нагрів, стальну, ну не, не сильно нагрів. Не дуже сильно я її нагрів. І може взагалі треба було не гріти. Ну, то таке. От у мене стоїть ацетон. За бутилочка від галоші, але написано ацетон. І це ще той справжній ацетон, коли він продавався. І суперклей отакий. Перевірена технологія, розбавляю ацетон суперклеєм. Він тоді рідкіший по, ну, виходить і повільніше сохне. Ну, поки ацетон не випарується, то суперклей не може засохнути. І по ньому я от такий посадка. Ну, посадка тут була п'ять соток натяга. п'ять соток натяга посадочка я зробив.
Якби західний поясок нуль на нуль. Ну, може там мінус трошки, пару соток мінус західний поясок. Ну, а далі там йшло п'ять соток натяга. Ну, видно, які залишили губки лещат сліди навіть не то, що на алюмінії, на сталі. А так воно помняло сталь, тобто зусилля було, ну, таке прилічне. Ну, алюміній, звичайно, що воно пожувало. Ну, але то не показник, показник — це сталева деталь. І так, на вулиці дванадцять годин п'ятнадцять хвилин. І ми на сьогодні завершуємо свій робочий день оцією от напівзаготовочкою. Далі завтра, ну, як нічого нового, страшнішого не буде, буду розточувати оцю наварену деталюху в розмір і проточувати. Не знаю, можливо, кинути її в пічку на ніч, щоб вона там собі ці свої внутрішні деформації забрала. Ну, можливо, і кину. Час є, бо я трохи окалена, ну тут знімати порядно, окалина не страшна. Напевно, кину в пічку на ніч, та й все. На жар, і вона собі там відпуститься. Внутрішнє напруження, які напруги, які виникли при зварюванні, розійдуться, ну, принаймні вони стануть меншими.
Заготовка відпалювалася всю ніч, але грубка ще не прогоріла вся. То чекаємо, поки прогорить жар, щоб вона остигла разом з пічкою.
Отже, наша заготовочка, та що варена, пролежала цілу ніч в пічці, остигла разом з пічкою. Тут ще де-не-де є жар. Ну, я її відгріб кілька годин назад сюди від жара, щоб вона собі остигала без жара. І ось вона є. Якби боявся я, щоб не вигоріло дуже багато закаленою, але закаленою багато не вигоріло, бо температура була не дуже висока. Так вона виглядає. Кіт кричить.
Ось, ну, маю надію, що вона стала краще, а не закалилася і стала твердіше. Ну, а зараз на жар я положу дровцята і підемо знову кочегарить. В нон-стопі горить пічечка, е, клімат-контроль. А та заготовочка, що клеїлася з суперклеєм, вона пролежала всю ніч на димоходній трубі. Десь градусів плюс п'ятдесят, не більше. Вона зараз беру, зараз тепленька. Що дозволяє впевненістю думати, що суперклей, який тут є, ну, по-перше, ацетон весь випарувався в з'єднанні, а суперклей весь е, ну, склеївся, полімеризувався. Ось тут на що я його садив. Ну, вон там такий натяг п'ять соток був. Відповідно. Відповідно, ну, мені це нічого не коштувало, положив на, на вечір. Це якби втрата часу та ресурсів не було. Положив на ніч на пічку, а то кинув в топку, де й ліг спати. Така от справа. Після відпалу я підобдер зовні, ну, виставив деталь, підобдер зовнішню частину і нуль п'ятнадцять, коротше, півтори десятки я його здер, щоб воно брало рівномірно, так як я його обдирав до відпалу. Тобто вдалося виставитися нуль п'ятнадцять соток. Я не виставлявся, як зажав, там трошки покрутив, патрон зажав і все. Далі, щоб розточувати, я зробив такий, ну, не різцетримач, а імпровізований різцетримач для, напевно, двадцятих чи двадцять п'ятих різців. Скільки тут? двадцять чотири, ну, напевно, це двадцять п'ятий різець вважається. Хтось мені подарував такий розточний, або я десь купив на барахолці, не пам'ятаю. Конячий, ну, для мого станка конячий. Підзаточив його на алмазіку. Тут взяв У С П-ху, тридцять міліметрів вона, мені здається, і підложив лінієчку. Якраз воно стало в осях. Оці шпильки, які я точив на першому тижні придбання верстата, гарно туди стали, зажали, і пластина обрізок з лазерної порізки, я не можу ними нарадуватися. Дуже помічні штуки, прям дуже-дуже. А ця лінієчка, яка одночасно і являється для виставляння центра, я її використовую і для того, щоб орієнтуватися по заглибленні. Маркером собі намалював. Оце моя зона обробки сорок, ні, тридцять п'ять міліметрів виходить. Я розточую і прищепив прищепосом до задньої бабки, ну, до скошеного центра, напівцентра, яким теж не можна радуватися. Дуже-дуже-дуже якби помічна штука, дуже широко універсальна штука. Так от, як то відбувається процес? Це я заміряв. Кіко там, це мастило, яке зливається з передньої бабки, там система змащення на ту гітару, йде воно все маститься і виходить така відпрацьоване мастило, то я його раз, хобовжух туди змащую, щоб різцю було легше. Далі додаю дві десятки. Дві десятки по лімбу, не по індикаторі. І що, включаємо. Ну, включаю я. Так от верстат ріже, дві десятки на радіус, тут діаметр десь, ну, близько п'ятдесяти. Точність там не потрібна. Така от стружка виходить. Ну, маю на увазі, для приблизного діаметра вам точність, прям точний діаметр не потрібен. Різець прям жорстко причіплений напряму до малої продольної.
В те пази, ну і різець такий теж, якби не маленький. Така от стружка. Не знаю, пишіть в коментарях, що режими занадто великі, стружка синя, стружка має бути біла і холодніше, ніж льоди Арктики чи таючих льодовиків, яких немає. Пишіть, пишіть. Ми всі теж еко-френдлі. Нам це дуже цікаво. Так, ну то таке. То я зараз вже буду наближатися до діаметра. У мене тут написано. От, я внутрішню росточку почав з сорока семи, треба п'ятдесят з половиною, мінусує, виходить три з половиною міліметра. Треба зняти зсередини, ділимо на два, виходить один і сім міліметра. Так як я на лімбу йду навпаки, то на лімбу має бути нуль три. Зараз на лімбу якби один міліметр, і мені треба ще нуль сім міліметрів зняти. Ну, от така от арифметика. Я підбавляю, підмаслюю його і все. Один прохід близько півтори хвилини, якщо не знімати відос. Якщо знімати відос, то прохід буде п'ять хвилин. От. Це я зараз на початковому етапі показую, демонструю можливості станка, щоб було менше таких глупих коментарів, що це учебний, как у меня эн гэ эф тэ вэ четыре, кривой косой. Нет, дорогой, не как у тебя. Це зовсім інший верстат, зовсім іншого класу, зроблений зовсім для іншого, зовсім іншою країною. Нема вже тої ес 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 ер, вже є вон, подивись, Україна. А щоб було чітко доходчиво, Made in Ukraine. Даже по-англійському написали, якщо ти не понимаешь такой Україну, там де буква Ї, то вот тебе Made in Ukraine. Мовою англосаксів написано. Щоб ти даже не сумнівався.
Поставив інший конячий різець, різьбовий. Тут я вже проточив під різьбу діаметр. І ось таким чином тут стоїть цей різець. У нього інакша відстань між центрами. Ну, до ріжучої кромки, я так розумію, його можна і вверх ногами ставити. Бо є технології, коли ріжеться якби, на зворотніх обертах і від патрона. Тоді він симетрично вверх ногами, напевно, я не знаю. Так само зажав цими прижимами. В якості підкладок використав шестерні, які до цього станка товщина десять міліметрів. Щоб не було там заусенців, то підшурхав його напільником, якого не шкода, але який вже, ну, він спрацьований, але ну, просто заусенці збирає, нічого там він не зішліфовує. І тепер е, стоїть питання, як же ж я його виставив під по потрібним кутом для нарізання різьби. І є в мене така КМДшка, ну не така, в мене їх цілий ящик є КМДшок, а може і два ящика. Новенька, гарненька. Приклеїв я плоскопаралельний магніт до патрона. Ось він видно. Магніт, він на себе одразу натягнув мілку ошурки міленькі. І оп, хобовжух, хобовжух, він його притягнув. І відповідно тепер м, такий якби імпровізований кутник. Магніт чітко примагнічує до площини, а в КМДшки є е, ну, якби дев'яносто градусів. Потрібне. Далі беру різьбомір. Різьбомір, це метричний різьбомір. Тут крок сім міліметрів і в нього паралельна задня оця поверхня до двох кромок зубів. І дивимося. Коротше, як бачите, я КМДшку знімав, ставив, є повторюваність, воно виставлено чітко. Чітко в натурі клас. Ніде воно нічого не, не світиться. Ну і це мені пощастило, я купив цей різець з заводською заточкою шістдесят градусів. Я його не підправляв, тільки зверху, ну, цю верхню площину, що ми зараз бачимо, я її шліфанув, щоб утворилася, ну, якби, Ріжучі кромки на гранях. Ну і щоб процес був контрольованим, нарізання різьби, я також додав лінійку. Тут прищолкнув ось моя зона, де я ріжу. Тут відстань для розгону станка. І з тридцяти міліметрів до нуля воно ріже, а там вже треба виключати. Якби лінійка стоїть ось тут. Задня бабка — це якби точка відліку. І також прищепив його на ці парксайдовські кліщі. Тільки на це вони згодні, більш ні на що вони не годні, зразу кажу. Не очікуйте від них багато чого, від них, для них це робота максимум. Тут воно таке все благеньке, тоненьке, ці болтики, ну просто дитячі вони. І також, щоб був процес контрольований, додав гендикатор. Гендикатор вже, ну, так як це внутрішня різьба, туди-сюди, тут більша відстань. І прийшлось додати мені отаку ДДРівську оригінальну рідну штангу, на якій він виставлений. От, на даний момент різьба навалена. Ну, ДДРівський теж прищолкнутий парксайдовським з набором защолки. Тобто, якщо вам потрібно набор для станка прищолок, защолок, то можете купляти цей набор на O L X. А оті такі кліщі, отакі, вони ними хорошо закліщувати два різця, щоб приварювати. Ні на що інше вони майже не здатні, але на це вони здатні гарно. Ось, і навалив я різьбу. Навалив я різьбу. Ось так вона, різьба навалена. Там в глибині є канавка для виходу різця. Видно, що де, де-не-де я, ну, є непровар, дірки насквозь. Де вони? От дірки насквозь, непровар. Ось, і, ну, в канавці для виходу різця вони там не провар. Я думаю, то нормально. І тут на вході є ще теж не провар, ну то таке. Е, підторцую зараз цю от штуку. І чи підходить? Звичайно, підходить, бо я вже то без вас спробував.
Закручено. Різьба М п'ятдесят два, крок півтора. Я цю робив трошки товстішу, у Сашка там п'ятдесят один і сім. Я цю зробив п'ятдесят два рівно гайку. І, відповідно, нуль цілих три десятих міліметра є прослаблення. Якщо п'ятдесят два закрутиться, то п'ятдесят один і сім точно закрутиться. Ну, якби воно туди закручується, далі я не хочу, то що тут цю заусню треба підторцювати. Так воно доволі легко закручується, інколи підкусує, бо там попадаються мілкі ошурки. Компресора в мене досі немає, як би натякаю. Мені би компресора хоч спрацьований, хоч щоб він хоча б три атмосфери качав, щоб я міг тут видувати, продувати мілку опілку, бо пилісос не витягує звідти. Ну і ця деталь, бачимо, підходить. Крок півтора чітко співпадає. Ну, такий от різьбонарізний процес на токарно-фрезерному верстаті. Десь годину я його шкріб. Половину різьби я подавав по дві сотки, ну, іншу половину, яка залишилась, подавав по сотку. По сотці цим гендикатором. Підторцював я заготовку. Почистив різьбу від мілких ошурок, але деякі мілкі ошурки залишились. Ну, так як там має бути зазор, то м- зробимо вигляд, що так і має бути. Зазор на закручування. І відповід-, відповідну деталь зараз закручу. От якби воно закручується від руки, інколи воно потрапляє на ошурку металеву. Ну, завтра вже буду я думати, як їх звідти вимити всіх. Ну, поки що так. Так от. З'єднався поясок з, ну, поясок з пояском. І тут стоїть гендикатор, не просто так. Зараз поміряємо бієння. Ну, можна включити.
Зараз зайдемо в зоні дії індикатора, от на нулік. Так. Це було найбільше відхилення. Ну, зараз я верну на нуль, щоб знати точно, яке там найбільше відхилення. Коротше, менше десятки. дев'ять соток. Це позиціонування по різьбі, без центруючого пояска, так як це його. Ну, так от вийшло з першого разу. На що цієї гайки подивлюся, може я її перероблю, щось вона мені не дуже впечатляє. Але поки вона стоїть, то за одну установку буду проточувати цю деталь конус. Ну, то вже буде завтра малою продольною подачею. Бо сьогодні вже аж цілих пів дванадцятої ночі. На сьогодні вже досить.